Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – два способи формування життєвого шляху людини – шлях бажання і шлях любові. Сьогоднішня наша тема стосуватиметься зв'язку стану створеної Богом природи і двох різних способів світосприйняття, які може вибрати людина для формування свого життєвого шляху, а саме принципи мати і любити. Можна сказати, що більшість людей у світі обирає у першу чергу спосіб буття, який можна охарактеризувати як бажання щось мати або чимось володіти. Адже ж всі хотіли б володіти і використовувати як речі, так і Божих створінь, включаючи людей, наших ближніх. Це шлях егоїзму і намагання постійно задовольняти свої бажання, тобто ще й шлях гедонізму. Зауважимо, що потреби людини не завжди збігаються з поняттям бажання, або краще назвемо такі бажання, які занадто перевищують потреби, пожаданнями. Постійне прагнення задовольнити свої пожадання і похоті призводить до дуже багатьох проблем людства, зокрема екологічних. Адже нещадна вирубка лісів, занадто інтенсивне використання природних ресурсів, неекономна витрата енергії призводять до кліматичних змін, забруднення і руйнування довкілля. Є у світі така тенденція пов'язати екологічні проблеми із зростанням людського населення планети. Ці припущення черпають силу із заявленої ще в дев'ятнадцятому столітті гіпотези Мальтуса. В той час була така проблема, що не вистачало продукції для населення, оскільки ще не було достатньо освоєні методи хімічних добрив та інші технології інтенсивного виробництва продуктів харчування. Коли ці технології з'явились, то навпаки, населення планети почало ще більш інтенсивно зростати. Тобто, насправді, ресурсів на планеті поки що достатньо і для такої кількості людей, як маємо в даний час, але їх недостатньо для задоволення людської жадоби. Та й розподіл цих ресурсів між народами далеко не рівномірний. Одні країни живуть за рахунок інших, подекуди використовуючи в кілька разів більше ресурсів. І все це не просто для задоволення потреб населення, а для задоволення прихотей людини. Яким чином можна виправдати нелегальну і інтенсивну вирубку лісів, або ще гірше, їх спеціальне спалювання для розширення сільськогосподарських або промислових територій? Яким чином можна виправдати забруднення річок пластиком, відходами будівельних матеріалів або іншого роду сміттям? Це робиться тому, що винні в цьому люди обрали шлях задоволення свого бажання мати, але не обрали шлях відповідальності за свої дії.
Шлях же любові інший. Ідучи цим шлях, шляхом по життю, людина не забирає занадто багато ні в ближніх своїх, а й у природи. А навпаки, тим, хто любить, властиво віддавати. Маємо собі зауважити, що сам Бог з любові до створіння віддав свого Сина за спасіння людства та порятунку всього світу. Лише йдучи цим шляхом, людина може бути справді щасливою. Щоб більше дізнатись про шлях любові, можна навести приклад першої справжньої закоханості. У такому стані двоє людей не помічають ніяких недоліків одне в одного. Сам Творець, даруючи такий стан людям, ніби дає людям поглянути своїм поглядом, як він любить своє створіння. Таким чином підходимо до думки, що краще обирати шлях любові, щоб жити із справжнім життям і щоб любляча людина берегла також Боже створіння, отримувала від цього насолоду і славила Творця. З таким побажанням, шановні слухачі, я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.